Я вас вітаю, мої хороші. Сиджу я на траві у себе у дворі. Ось такий ситуаціон, небо синє, все класно. І новини теж класні. Десь там хлопці грають в баскетбол. Таке. Е, англійці дуже ображаються, тому що я їх покинула в плані того, що зайнялася німцями. Ви бачите, що на нашому каналі йде великий розмовний курс німецької зараз, А один плюс. Тобто ми починаємо з нуля. Люди, які не говорять абсолютно, але їм необхідно дуже швидко надолужити згаяне, не в плані надолужити згаяне, вивчити. Подивіться, будь ласка, як ми йдемо. Ми спочатку робимо граматику кожного дня, це безкоштовно ми з ними робимо. І далі ми продовжуємо розмовний курс. У нас є читацький клуб і таке інше. Я обіцяла, я обіцяла англійцям, що ми це зробимо, і п'ятого серпня ми це починаємо. п'ятого серпня я запрошую вас до себе на канал. Телеграм-канал у німців буде Мазуренко нижнє підкреслення Д, а у англійців Мазуренко нижнє підкреслення Н. І у нас будуть так само уроки з англійської з початку і до побідного кінця. Це два. Побідний прозвучало не так, як треба. Переможно. Відповідно, курс буде українською мовою. Якщо комусь потрібно російською, маякуйте, щось будемо робити, але здебільшого це буде українська мова. Ми з вами починаємо з п'ятого серпня серію безкоштовних уроків. Безкоштовних. Їх буде сім, коли ми з самого початку, самого початку, самого початку починаємо. Am, is, are та інші цікаві речі. Подивіться, будь ласка, в нашій групі буде посилання кожного дня, ну щодня, як у німців. Мені б витримати, це ж ми прийдуть ще мої індивідуальні заняття, студенти восени прийдуть групові, оце ми повеселімося, <laughs> буде дуже весело. Приходьте, буде класно, група Мазуренко, нижнє підкреслення Н, для англійців. Ми зробимо для вас той самий курс, що і для німців. Німці щасливі? Дуже щасливі. Зробимо ще й англійцям таку ситуацію. п'ятого серпня завантажуйте посібники, приходьте в Zoom, будемо вчитися. Тому що люди навіть зустрічають мене за кордоном, ми з ними знайомимося, і вони кажуть, вчителя з англійської знайти толкового, який займається ще індивідуально. У нас практично буде з вами індивідуальна робота, консультації безкінечні, таке інше. Ну, все як вчителі справжні роблять, ті, які працювали в школі, в університеті, тепер вони репетитори, ми просто знаємо, як це робиться. Що від людей чекати?
Що їм пропонувати? Приходьте, приходьте в нашу групу. Посилання на групу буде під цим відео. Англійці, ура! Приходьте!